Доброго вечора, ми з України. Виїхати не можемо. Зараз я розкажу вам, як я перетворив це на це. Як і навіщо я перетворив свою компактну беззеркальну камеру Sony Z V E один на повноцінний Cinema Rig. І пригадаємо, чому я обрав саме цю камеру, а не, наприклад, Sony еф ікс три, яка, на мій погляд, є найкращим варіантом на роль ядра вашого Cinema сетапу. Так чому саме Z V E один, а не еф ікс три? Перше, це розмір. Неможливо сперечатись з тим фактом, що це найкомпактніша full-frame камера з лінійки Sony, яка здатна знімати в такій якості та з такою швидкістю. Друге, це те, що ця камера більш нова, в ній більш оновлений інтелектуальний автофокус, який якраз з'явився в більш останніх камерах Sony. Ще однією причиною стало те, що камера Z V E один має можливість записувати більш важкі файли на більш повільні карти ес ді ві шістдесят та ві дев'яносто. Ще більш покращена система стабілізації. Ну і важливіше — це ціна. Незважаючи на те, що камера еф ікс три вже була кінокамерою, запакованою в компактний корпус, яку міг собі дозволити невеликий продакшн або просунутий контент-мейкер, або комерційний відеограф, так от Z V E один, на мій погляд, перевершила її в цьому. І тепер неймовірна якість стала доступна більшій кількості людей, оскільки ви отримуєте все те саме, тільки майже в два рази дешевше і в більш компактному корпусі. Я дуже зацікавлений в динамічних відосах якогось екшену, наприклад, автомобілів, мотоциклів, де дуже сильно зростає ризик пошкодити або втратити камеру. Тому якщо підсумувати, вага та ціна, помножені на якість, яку може видати ця камера, для мене стали пріоритетними. Тож тепер давайте повернемось до теми сьогоднішнього відео. Чи можна перетворити цю маленьку камеру на повноцінну кінокамеру і що нам для цього знадобиться? Першим і головним елементом нашого сетапу стала клітка від компанії Tilta за ергономічну продуманість. Не тільки зручний збільшений гріб, а ще й декілька особливостей, про які я розкажу далі, стали причиною тому, чого я обрав саме цю клітку. Ще при анонсі камери Z V E один було зрозуміло, що можуть бути проблеми з перегрівом. Це так звана плата за компактність. І це була ще одна підстава для того, щоб обрати Cage Tilta, яка розробила активне охолодження, яке можна встановити тільки в цю клітку, який встановлюється позаду камери в спеціальні отвори. Завдяки механізму його можна сховати за поворотним дисплеєм.
а при відкритті дисплею щільно прилягає до задньої панелі камери. Я планував використовувати цю камеру з найкомпактнішим анаморфотним об'єктивом від компанії Sirui, модель Saturn тридцять п'ять міліметрів, який наразі є найкомпактнішим і найлегшим анаморфотним об'єктивом для повнокадрового сенсору з коефіцієнтом анаморфування один і шість. Оскільки об'єктив не має автофокусу, на нього був встановлений follow focus від тієї ж компанії Tilta. До речі, саме з цим об'єктивом із-за його компактності стає можливим встановлення follow фокусу на штатне кріплення, яке йде в комплекті з ним, банально встановивши його в кріплення ем чотири, яке знаходиться під об'єктивом. Ще одна проблема, яку треба було вирішити, це мікро ейч ді ем ай. І все, що можна тут придумати, вигадала компанія Tilta, це банально ейч ді ем ай затискач, який жорстко фіксує вхід в камеру. Верхню ручку я обрав модель від компанії Neewer, на яку дуже зручно і ергономічно встановлюється зовнішній монітор від компанії Hollyland через перехідник SmallRig. На мій погляд, це оптимальне співвідношення ціни та якості. Ручка встановлюється через Nata Rail, який, до речі, йде в комплекті. Тепер, що стосується живлення. Моя мета була в тому, щоб всі пристрої працювали однаково довго. Тому для довгострокової роботи я вирішив заживити весь цей сетап від нової V-mount батареї SmallRig дев'яносто дев'ять Pro, яка оснащена всіми необхідними мені портами. Тож монітор був заживлений через ді сі-порт, охолодження через ю ес бі Type-C. Незважаючи на те, що батарея SmallRig має функцію Power Delivery через ю ес бі Type-C, я вирішив заживити камеру через D T A P порт, використовуючи адаптер. І тут стало питання, як поєднати акумуляторну батарею з усім цим сетапом. На допомогу прийшов складний майданчик від компанії Neewer, який має спеціальне кріплення для V-mount, який при необхідності можна дуже швидко прибрати для маніпуляції з камерою. Ну і завершенням сетапу став компендіум від компанії Tilta Matte Box Mini, в який ми встановили Variable ен ді через перехідник. Напишіть в коментарях, як вам мій міні-кіносетап, що б ви собі змінили.
Або, можливо, когось зацікавив один з елементів тих, що я використовував для нього. Можливо, і я зроблю детальний огляд. Також, якщо вам буде цікаво, шортс з тестами перегріву та часу роботи я викладу пізніше. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Буду вдячний за лайкос та підписку, хто не підписан. Підтримуйте створення українського контенту, а також не забувайте допомагати Збройним силам України. Па-па!